У цьому відео ми поговоримо про те, як зробити просту таблицю в Excel. Для цього відкриваємо лист в Excel. Лівою кнопкою миші кладемо на комірку, з якої хочемо побудувати таблицю. Та протягуємо на потрібну кількість рядків та стовпців, не відпускаючи ліву кнопку миші. Після цього натискаємо на праву кнопку миші та вибираємо команду «Формат комірок». У вкладці «Межі» вибираємо зовнішні та внутрішні межі та натискаємо ОК. Регулювати довжину та ширину стовпців та рядків можна за допомогою курсора на полях букв і цифр. Так, наша таблиця готова. На цьому все. Дякую за увагу.